Розумні люди платять розумні податки. Vse про податки. Середа, сімнадцята десять.
Вітаю слухачів Радіо Вежа на сто сьомій хвилі еф ем. Розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Vse про податки». До ефіру її готує відділ взаємодії із ЗМІ і громадськістю Державної податкової інспекції Івано-Франківську. Перед мікрофоном ведучий радіопрограми журналіст Михайло Маланюк. Я починаю з офіційної податкової хроніки. Будь-якому сумлінному суб'єкту господарювання, підприємцю чи юридичній особі важливо оцінити податкові ризики діяльності зі своїм партнером по бізнесу, який, можливо, не є платником podatku на додану вартість, є банкрутом чи інструментом для мінімізації податків. Саме з цією метою податкова служба запровадила електронний сервіс «Дізнайтеся більше про свого бізнес-партнера», який функціонує на офіційному веб-сайті Де Пе Ес України. Інформаційна система Де Пе Ес здійснює швидкий пошук у власних даних, доступних для публічного використання, повідомляє клієнту про результати пошуку. Крім того, на веб-сайті оприлюднено дані з реєстру платників Пе Де Ве. За допомогою відповідного сервісу можна дізнатися, чи є дійсним свідоцтво Пе Де Ве бізнес-партнера. На думку аналітиків, такі нововведення допоможуть уникнути можливих проблем співпраці із сумнівними партнерами. За останній місяць цими сервісами скористалися понад тридцять сім тисяч осіб. З початку року від платників податків надійшло дев'яносто дві скарги на рішення органів обласної Де Пе Ес, в яких оскаржено сто сорок сім податкових повідомлень рішень. В порівнянні з відповідним періодом минулого року кількість скарг зменшилася на чотирнадцять. Обласна Де Пе Ес за наслідками розглянутих скарг скасувала повністю три рішення на суму сто тридцять три тисячі гривень, частково скасувала шістнадцять рішень на суму шістсот три тисячі гривень. У трьох випадках податківцями навпаки збільшено податкові зобов'язання на двісті дві тисячі гривень. Про це повідомляє офіційний сайт обласної Де Пе Ес. Ну і далі програма «Vse про податки». Ми продовжуємо за участю старшого державного податкового інспектора відділу адміністрування podatku на прибуток Державної податкової інспекції Івано-Франківську Юрія Балагурака. Ще раз добрий день, пане Юрію.
Доброго дня.
Податок на прибуток є одним із бюджетоформуючих складових бюджету. На даний час проходить кампанія декларування податкових зобов'язань по podatku на прибуток за перше півріччя. От скажіть, будь ласка, пане Юрію, якщо говорити про заходи, що їх вживають податківці, наскільки вони є ефективними, власне, для покращення стану надходжень podatku на прибуток до бюджету?
Так, е, інспекцією постійно вживаються заходи щодо збільшення надходжень до бюджету. Особлива увага колективу Д П І у місті Івано-Франківську приділяється основним бюджетоформуючим платникам податків, а також суб'єктам господарювання, які декларують значні суми доходів, а об'єкт оподаткування відсутній або декларують податкові зобов'язання в незначних обсягах. Зокрема, Керівним складом міської податкової інспекції проводяться робочі зустрічі з посадовими особами підприємств, у яких при значних доходах залишається низький рівень податкової віддачі. За результатами проведених співбесід встановлюються причини такого стану підприємств, зокрема, причини виникнення та накопичення збитків, а також визначаються шляхи покращення фінансового стану підприємств. Також під час таких співбесід визначаються перспективи збільшення прибутків платниками податків, погоджуються графіки сплати платежів до бюджетів. Працівниками відділу адміністрування податку на прибуток в першу чергу проводиться робота по адмініструванню податку та постійно здійснюється контроль за повнотою нарахувань та своєчасністю сплати платниками податків та платежів до бюджетів.
З першого липня набрав чинності закон про зміни до Податкового кодексу України от щодо вдосконалення деяких податкових норм, от як їх, власне, коментують чи пояснюють податківці, наскільки вони є практичними і вигідними для ведення підприємницької діяльності.
Даним законом передбачено спрощення процедури взяття на облік платників податків, покращення адміністрування податків і зборів, вирішення конфлікту інтересів між платниками податків і контролюючими органами, надання більших можливостей платникам податків застосовувати спеціальні режими, а також завершення запровадження принципу єдиного вікна при здійсненні державної реєстрації суб'єктів господарювання та взяття їх на облік у органах Державної податкової служби. Зокрема, в оподаткуванні прибутку підприємств слід відмітити наступні зміни. Це врегульовано питання щодо оподаткування коштів, не повернутих власнику, які раніше було внесено до статутного капіталу юридичної особи, що ліквідовується. Удосконалено порядок визначення курсових різниць. Зокрема, відтепер курсові різниці визначатимуться згідно з положеннями бухгалтерського обліку. Врегульовано питання консолідованої сплати податку на прибуток. Крім того, розширено перелік об'єктів основних засобів, вартість яких підлягає амортизації. Також врегульовано порядок віднесення збитків до складу витрат за попередні звітні періоди. Так, змінами, внесеними до підрозділу четвертого розділу двадцятого «Перехідні положення Податкового кодексу України, встановлено, що платники податку з доходом за дві тисячі одинадцятий рік у розмірі одного мільйона гривень і більше, які за наслідками дві тисячі одинадцятого року мають збитки з урахуванням збитків дві тисячі десятого року, протягом дві тисячі дванадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років мають можливість врахувати ці збитки в складі витрат у розмірі двадцяти п'яти відсотків від їх загальної суми. При цьому платники ведуть окремий облік показника від'ємного значення об'єкта оподаткування, що склався станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року, який включається до витрат наступного податкового періодів, а також окремо сум непогашених збитків протягом дві тисячі дванадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Таке від'ємне значення погашається першочергово. Потім погашається від'ємне значення об'єкта оподаткування, що виникло після тридцять першого грудня дві тисячі одинадцятого року. Для більш детального ознайомлення із змінами до Податкового кодексу наказом Де Пе Ес України від сьомого, від п'ятого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого року номер п'ятсот сімдесят п'ять затверджено узагальнюючу податкову консолідацію щодо даних змін, яку опубліковано в журналі «Вісник податкової служби України».
Пане Юрію, нині все більше малих підприємств намагається працювати в умовах спрощеної системи оподаткування, а от відбулися певні зміни в податковому кодексі відповідно цієї системи. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про юридичних осіб, як їм працюється, які особливості їхньої роботи, бізнес-діяльності от в умовах спрощеної системи оподаткування?
Е, Законом, е, номер сорок вісім тридцять чотири внесено і ряд змін до глави один «Спрощена система оподаткування, обліку та звітності» розділу чотирнадцятого «Спеціальні режими». Зокрема, пункт двісті дев'яносто два три статті двісті дев'яносто два викладено в новій редакції, а саме: тепер до доходу платника єдиного податку включається вартість реалізованих протягом звітного періоду товарів, робіт, послуг, за які отримано попередня оплата у період перебування на загальній системі оподаткування під час дії кодексу. Датою отримання доходу в даному випадку є дата відвантаження товарів. Крім того, відповідно до підрозділу десятого розділу двадцятого «Перехідні положення», штрафні санкції до платників єдиного податку за порушення у дві тисячі дванадцятому році порядку обчисленості, правильності заповнення податкових декларацій платника єдиного податку та повноти сплати сум єдиного податку не застосовується. Змінами до Податкового кодексу також врегульовано питання щодо віднесення до складу доходів платника податку на загальній системі оподаткування коштів, отриманих у період перебування такого платника на спрощеній системі оподаткування та з яких не було сплачено єдиний податок. Відтепер, відповідно до пункту сто тридцять п'ять п'ять, суми коштів, отримані платником податку як оплата товарів, відвантажених у період перебування такого платника на спрощеній системі оподаткування, обліку та звітності, з яких не був сплачений єдиний податок, включається до доходу, звичайно, без урахування сум податку на додану вартість, у звітному податковому періоді отримання таких коштів.
Діяльність неприбуткових організацій, а також особливості ведення обліку в таких організаціях завжди викликало чимало запитань на тематичних семінарах, що їх проводить галузевий відділ податкової інспекції. Такі запитання надходять до нас на нашу програму «Vse про податки». Скажіть, будь ласка, які зміни відбулися в оподаткуванні щодо цих неприбуткових підприємств і організацій?
Е, Законом сорок вісім тридцять чотири внесено ряд змін до статті сто п'ятдесят сім Податкового кодексу України, яка стосується неприбуткових установ та організацій.
Відтепер окремо виділено такі види неприбуткових установ і організацій, як профспілки, їх об'єднання, організації профспілок, організації роботодавців та їх об'єднання, садівничі та гаражні кооперативи або товариства. Відповідно до пункту сто п'ятдесят сім дев'ять статті сто п'ятдесят сім Податкового кодексу України наведено перелік доходів таких неприбуткових організацій, які звільняються від оподаткування. Зокрема, від оподаткування звільняються доходи садівничих та гаражних кооперативів або товариств, отримані у вигляді разових та періодичних внесків, безповоротної фінансової допомоги, добровільних пожертвувань та пасивних доходів. Разом з тим, звертаю увагу посадових осіб неприбуткових установ та організацій, що податкова звітність подається до податкового органу поквартально протягом сорока днів по закінченні кварталу, незалежно від того, чи провадила така органі-, організація діяльність чи ні. Наголошую, що завтра, дев'ятого серпня, останній термін подання звітності за перше півріччя. Неподання або несвоєчасне подання платником податків податкових декларацій тягнуть за собою накладення штрафних санкцій в розмірі ста сімдесяти гривень. Вдруге, за допущене порушення доведеться сплатити вже тисячу двадцять гривень. А це досить велика сума штрафу, тому необхідно не забувати подавати таку звітність. Якщо ж неприбуткова організація довший час не працює і надалі не працюватиме, рекомендуємо провести процедуру припинення діяльності.
Чи є обов'язковою за таких обставин подання фінансової звітності разом з декларацією на прибуток підприємства?
Е, Хочу звернути увагу на необхідність відповідно до вимог пункту сорок шість два статті сорок шостої Податкового кодексу України подання разом з декларацією з podatku на прибуток фінансової звітності. Так, разом з річною декларацією потрібно подати фінансову звітність усім платникам podatku на прибуток. З квартальною усім, крім малих підприємств, визначених Господарським кодексом України. Нагадую, що згідно з частиною сьомою статті шістдесят третьої Господарського кодексу України до малих підприємств належать підприємства із середньою обліковою чисельністю працівників не більше п'ятдесяти осіб та обсягом доходу не вище сімдесяти мільйонів гривень. Тобто, подаючи декларацію за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року, до неї потрібно додати фінансову звітність всім платникам, крім суб'єктів малого підприємництва. До квартальної звітності додаються форма один баланс та форму два звіт про фінансові результати. Звертаю ще раз увагу усіх платників податків, в тому числі і неприбуткових підприємств та організацій, що граничний термін подання податкової звітності по podatku на прибуток за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року дев'ятого серпня, а термін сплати відповідно сімнадцятого серпня.
При всій цій звітності, про яку ви говорите, чи зберігає свою актуальність, власне, і подання звітності в електронному режимі?
Завершується період подання звітності за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року. Таку звітність можна подати в електронному вигляді. Багато платників податків вже відчули перевагу подання звітності засобами e-mail. Адже при звітуванні за допомогою засобів телекомунікаційного зв'язку зменшується паперовий документообіг, спрощується процедура подання звітності до податкових органів, тобто електронну звітність можна подати безпосередньо з робочого місця, яке знаходиться в офісі платника, без черг та труднощів, які виникають у дні масового подання податкової звітності. Крім того, проводиться автоматична перевірка звітних документів, що дає платникові податків можливість оперативно виявляти і виправляти помилки самостійно до подачі звітних документів до податкової інспекції. Івано-франківські податківці завжди йдуть назустріч тим суб'єктам господарювання, які крокують ногу з прогресом. У центрі обслуговування платників податків обладнано два спеціальних робочих місця з підключенням до мережі інтернет. Тут фахівці управління інформатизації та обліку платників податків надають практичну допомогу платникам податків, які мають технічні проблеми з підключенням до інтернету, у відправленні звітності в електронному вигляді до Центру приймання звітності Де Пе Ес України. Оскільки нещодавно Де Пе Ес України надала можливість платникам податків безкоштовно отримувати ключі електронних цифрових підписів у Центрі обслуговування платників податків міської Де Пе І, також розміщено представництво акредитованого центру сертифікації ключів Де Пе Ес України. В Центрі сертифікації ключів платники податків можуть безкоштовно отримати електронний цифровий підпис, а також освоїти технологію подання звітності в електронному вигляді на тренінгах, які запропоновані суб'єктам підприємницької діяльності. На тих, хто ще не приєднався до передових технологій, чекають фахівці Центру сертифікації ключів, який знаходиться в приміщенні Де Пе І у місті Івано-Франківську за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Незалежності, кабінет сто десять.
Спасибі, пане Юрію, що завітали на нашу радіостанцію, зробили такі ґрунтовні роз'яснення. Ставимо з вами крапку до наступної середи в цій програмі. А в передачі «Vse про податки» брав участь старший державний податковий інспектор відділу адміністрування podatku на прибуток Державної податкової інспекції Франківську Юрій Balahyrak. З ним спілкувався я, журналіст Михайло Маланюк. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі. Хай вам щастить. Гарного вам бізнесу. На все добре.
Розумні люди платять розумні податки. Vse про податки. Середа, сімнадцята десять.